Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні чергова серія серіалу про Діану Шупікс, Missvong. Починається все з теревень про фільми нульових, але це було взагалі не цікаво. А от далі Діана гризе граніт науки та ковбаску. Снідає в кафе і паралельно конспектує у зошиті. Каже, що прописування допомагає краще запам'ятовувати. І додає, що майже все, що казав лектор, є в книзі ПДР. Ну це просто неймовірний збіг, що в автошколі розповідають те саме, що й написано у правилах дорожнього руху. Пройшла тест. І наголошує, питання там з підковирками. Наприклад, чи може мопед їхати по велодоріжці? Каже, що зависла на хвильку, бо пішоходу ж можна? Да, Діась, тобі ще конспектувати і конспектувати. Переписує в зошит навіть такі визначення на кшталт, як хто такий велосипедист. Дійсно, це ж важко запам'ятати. Каже, що зараз дні дуже насичені. І тренування, і автошкола, заняття онлайн, свята. А нащо ускладнювати собі так життя? Ти вже купила книгу ПДР. Користуйся нею. Навіщо витрачати час на переписування у зошит? Там є картинки в книзі, приклади, схеми, ситуації на дорозі. Можна просто купити маркери, стікери, виділяти, помічати в цій книзі. Навіщо переписувати зліва направо сухий текст? Переписування всього підряд працює, коли ти береш інформацію з різних джерел, а не з однієї книжки, і опрацьовуєш її, структуруєш. А просто переписувати, сидячи в кафе і оглядаючись по сторонах, це просто якась сізіфова праця. Краще вже проходити тести, аналізувати свої помилки. Але навчання навчанням, а їжа за розкладом. Потім сцена гідна фільму «Сяйво». Хтось ломився у двері туалету, смикав ручку і налякав Діану. Хоча, можливо, вона перебільшила, і просто хтось пару раз перевірив, чи зайнято. І не було там ніякої драми. Ідемо далі, і далі у нас фешн-хвилинка, підбір образу для фестивалю електронної музики. Заздрість тим, хто збирає лук швидко і дешево, а їй хочеться без напруги, але що було як з Pinterest. Майже посварилась з чоловіком, бо він не зацінив її більш відвертий образ, і Діана вирішила, що дійсно для Запоріжжя це надто сміливо.
А її повсякденні образи несміливі, хочу запитати, згадати хоча б той топік, куртку чи шкіряний плащ. І чому таке знецінення рідного міста? А що, якщо б вона була в Києві, то тоді б можна було вже так піти? А тут ні. Каже, що гляне ідеї від підписників, креативні і не дуже. Ну, звісно, куди нам тягатися з Pinterest-експертом? Вже не раз помічаю, як Діана залежна від думки оточуючих, особливо рідних. То казала, що її не пускають десь саму їхати, то критикують її покупки чи зовнішній вигляд, і вона слухається. Наче мова йде про дитину, яка ще фінансово залежить від батьків і не має сформульованої власної точки зору. Потім Діанка згадала про день народження племінника, даруватимуть гроші, бо вчать фінансовій грамотності. Головне, щоб цим наставником в навчанні була не Діана. Знову конспекти, навчання, їжа, розмови про їжу, розмови про навчання. І день завершується філософськими теревенями про регулювальника і непосильні труднощі її буднів. Ось така сьогодні історія. Дякую за перегляд. Якщо вам подобаються такі розважальні відео, підписуйтесь, коментуйте і ставте лайк.